Вітаю, друзі! Що вам треба пропрацювати, щоб до вас прийшло ваше щастя, у ваше приватне життя, особисте життя, так? Ставте лайк цьому відео, дивіться на карти, що вам треба пропрацювати, щоб до вас прийшло ваше щастя. Двійка жезлів, дивіться. Пропрацювати вашу невпевненість у собі. Це карта сумнівів, це карта пасивності, це карта, коли ви не берете ініціативу, а чекаєте, що хтось візьме ініціативу на себе і постукає до вас у хату. Да? Це карта невпевненості, коли людина не вміє сама керувати своїм життям, не вміє приймати власне рішення, або навіть якщо вміє, дуже довго вагається. Отже, вам треба з цим попрацювати, бути більш рішучою людиною, більш вольовою, більш сміливою людиною, більш ініціативною. І тоді щастя до вас таки постукається.